Tremolo in your guts, making waves in your butts.
Привіт! Класно розпочати свій день із філіжанки запашної кави, а ще краще із п'яти. А ще мені подобаються кафешки, які реально відкриті для нових ідей. Я прийшов сьогодні зі своїми круженціями, і вони мене не поперли звідси, а налили мені каву в мої чашки. А ідею з такими от вусатими чашками я запозичив на одному фестивалі дизайну в Лондоні. Пітер Бергер, дизайнер, розробив цілу колекцію ось таких от кружок з вусами. І коли ти п'єш каву, таке враження, що у тебе просто вуса проросли. Можуть бути такі, можуть бути такі. Ти сидиш і приміряєш, в яких вусах тобі прикольніше. А з такими вусами я схожий на Ернеста Хемінгуея. Він, до речі, якось заклався з чуваком, що напише оповідання з 6 слів, від якого будуть усі ридати. І йому це вдалося. Оповідання це звучало ось так. Хто знає англійську, зараз розуміє. For sale, baby shoes, never used. Перекладаю. Для продажу дитячі черевички ніколи не юзані. Ось і я оголошую конкурс на найкращий комент у групі, що відбувається у нас в ефірі. З 6 слів, це дуже важливо. Ні словом більше, ні словом менше. А тому, хто переможе, я подарую ось таку вусату кружку.
Привіт, Ростик.
О, привіт.
Що ти тут без мене робиш?
5 кав п'ю.
З вусиками.
Личить, мені здається, вони всім йдуть. А що тебе за торба?
У мене зараз тут зустріч з Яною Алтухою, яка колись вела у нашій програмі рубрику «Фешн».
О, пам'ятаю, а що будете щось тут робити?
Пам'ятаєш? Креативити?
Знаєш, мені ці ваші дівчачі штуки не до вподоби.
Я була б здивована, якби було навпаки.
Я тішусь з того, що я не такий. Я тоді залишу вас тут, а сам десь попрусь рухатись.
Дякую.
І допию всю каву, бо я не осилю всю.
Ти йди, Рост, не хвилюйся.
А за каву я не заплатив.
Джейн, привіт!
Привіт, Янчик, привіт.
О, дуже рада тебе бачити.
Я теж. Це Яна, наша фешн-ведуча. Фешн-рубрики у нас вже немає, але ми з Яною вирішили не зупинятися і продовжувати експериментувати з речами.
Бачу, ти підготувалася.
Так, я знаю, що ти почала займатися балетом. Я взяла для тебе чешки. Пропоную їх якось сьогодні апгрейдити та вигадати для них нове призначення.
Я теж підготувалася до сьогоднішнього дня і взяла деякі речі. В мене є якась дуже така невесела, <laughs> дуже невесела якась така кофта.
Зовсім.
І дуже весела тканина. <laughs> Я вважаю, що якщо їх скомпонувати, то може щось вийти, такі цигані, ведмеді, танці.
Так. Я взяла багато веселих гудзиків для білих чешок.
Каже. Будемо різати, звичайно, теж цю штуку.
В цій програмі ми будемо різати.
Потім таке придумати на стіну, може, з квіточками.
З олівцями, мобільний телефон можна покласти.
Можна все покласти.
Ну що, почнемо?
Да?
Тема взуття взагалі дуже актуальна, особливо в пекінському метро. Служба метро попіклувалася про людей, які їздять, тому що у натовпі багато хто просто губить своє взуття. Тож, якщо з вами таке трапилося, ви просто можете прийти до працівника станції і попросити інше взуття. Треба, я так розумію, відрізати.
Да.
Ми з Яною вже впоралися. Беру окуляри Яни. Я думаю, ми можемо це тут залишити.
Да.
Кльові ранкові креативні ідеї. Ми сьогодні даруємо бабу Інну і залишаємо це тут. Що будемо робити з кофтиною?
Я думаю, що поміряти тобі.
Тобто ти мені її даруєш?
Звичайно. Я вважаю, на якусь вечірку.
Кофтинку я примірю. Яна, дякую тобі.
Тобі теж дуже дякую.
Це було прикольно.
Ого. А ви помітили, що нашу програму реально переслідують велосипедисти? Вони реально всюди, в кожному ефірі просто. До речі, а в Санкт-Петербурзі на велосипедах має право кататись буквально кожен. І безкоштовно, що важливо. Якщо у вас є старий велосипед, десь на балконі валяється, ви можете його здати в майстерню, там його відремонтують, напомпують колеса, а потім просто виставлять на вулицю. І може користуватись цим велосипедом буквально кожен. Ось так. Бери, катайся, скільки схочеш, скільки влізе. Кради, якщо не соромно. Я тут сховався, тому що це реально дуже страшно. Адреналін зашкалює просто. Привіт, мене звати Рос. Слухай, я от реально дивився, як ти ганяв, і досі мурашки під піджаком. Тобі не страшно?
Мені ні.
Скільки років ти цим займаєшся?
Десь 7.
Скільки шин міняєш?
Одні змагання, десь 10 колес.
10 коліс за одне змагання. Йолки-палки. Я ще досі не можу відійти, тому що мене просто трясе.
Можу потримати, якщо.
Потримай мене, так, потримай. Хочу потиснути твою руку через те, що в тебе це дуже круто виходить.
Дякую.
І за те, що я так не вмію просто. Це був Діма Ілюк, крутий автогонщик, щоб всі знали.
Шановні, ці парубки за моєю спиною – це славні лицарі. Зараз, з хвилини на хвилину, почнеться бугурт під назвою «Кільце слави». Зможемо подивитись, якщо в мене вийде, то я, може, навіть в когось з лука стріляну. Думаєте, мені страшно? Ні. Бо я відкритий до нового, як і партнер нашого показу Туборг. Хаджа! А дай мені мікро. О, ніштяк. Привіт. Олексій, розкажи, будь ласка, я на такому заході в перший раз. Що там зараз відбувається?
Сейчас происходят на ристалище бои, различные конфигурации, формы и сюжетов. Мужики, они любят войну, они по натуре дети, и когда вырастают, у них и вырастают игрушки. Вот сейчас у них железные мечи, железные шлемы, все настоящее, лишь не заточенное. Вот, поэтому удары очень сильные, порой очень больные. Вот.
А за якими правилами відбувається бій?
Бой продолжается до одного попадания. Поражаемая зона – это голова, туловище и до колен. То есть не бить в лицо, не колоть в пах и не бить по ступням, кистям. Если человек получил удар, он ложится на землю, как бы он убит.
Справжній воїн телепростору. Ну, важкувато.
Но вообще доспехи довольно тяжелая штука. Если полный комплект, то минимум килограмм 20-25.
Дякую тобі. Знімай з мене цю штуку. Я знайшов коня і зараз спробую на ньому, власне, проїхатись.
Ліва рука ось за цю ручку.
Угу.
Я навіть покажу.
Давай.
Ось, правою ручку ти допомагаєш собі. Оп. Береш сам повід в руки. Ось. І як на велосипед. Раз.
Ну, давай тепер я спробую. Ах, ця мода, блін. Хопа! А подай, будь ласка. О, дякую. Це мій меч.
Міша, куди ти видерся?
О, Ростику.
Злазь, Міш, я хочу, щоб на мене теж дівчата звертали увагу.
Гайда! Опа!
Вау! З першого разу! Я козак! Зараз трошки осучаснимо цей фестиваль. Хопа!
Хаджа!
Хоча!
Хаджа! Як тут круто, чуєш?
Класно, це парк Київська Русь, і я раджу всім сюди приїжджати, тому що тут є на що подивитися.
Доброго дня. Це справжній реальний коваль.
Здравствуйте. Да, я кузнец.
А можна я спробую?
Да, конечно.
Та що ти як баба б'єш, як мужик бий? Тобі на завод викрутки кліпати.
Кльово, кльово, мені сподобалось. А я бачу, тобі вже хтось сюди приклався. Хтось стукнув.
Москвичи.
Він важкий, реально. Якщо чесно, я ледве стою. Крок зробити дуже складно.
Іди сюди! Це на районі у нас так пацани розбирались раніше. Ай, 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 Рос, Рос, чик, чик, у тебе ж меч, тихо, тихо.
Блін, важко бігати в цьому, я тебе не дожену.
Дуже вдячні за майстер-клас, підемо далі, подивимося, що там як.
Здравствуйте вам.
Скажи, будь ласка, що це таке?
Это вертикальный ткацкий станок, на котором создаются ткани. Есть ниты, вот они меняют, и, собственно, ткется вот такое полотно. Такой вот текстуры будет ткань. И каждую эту ниточку необходимо вот так просновать, чтобы она не путалась при смене вот этих ремизок.
А можна спробувати пропустити один?
Потримаю твою ложку.
Вытягивай.
Обережно, обережно, чик, чик.
Так, ну, у нас получился новый ряд. Это очень кропотливая работа, и когда этим занимаешься, начинаешь понимать, как дорого ценилась в те времена ткань.
Можна спробувати суп?
Так он не готовый еще.
Ще не готовий?
Ти що, не наївся?
Добренько, дякую тобі.
Да не за что.
Так.
Рос, я тебе дуже прошу, поїхали, нас там Женька чекає.
Та ти їдь, а я ще хочу тої каші спробувати.
Я не знаю, звідки в тебе все влазить, ти ж такий маленький, не нажера.
Розкажіть мені, будь ласка, чому люди перетворюються у живі скульптури та годинами стоять на вулицях, не рухаючись?
Это один из самых популярных видов искусства, который привлекает очень много туристов. Я в свое время сам начинал живой скульптурой.
Дуже важко не рухатися. Як ви це витримуєте?
Конечно, это нелегко, это очень сложно. Многим это сложно морально. Люди подходят разные, и отношения к живой скульптуре тоже разные. Есть такие, которые подходят, радуются, и там куча комплиментов. В такой момент даже хочется еще стоять.
Я взяв з собою корвалол, валідол, фітосет, тому що Женя покликала мене в найстрашніше місце в Києві. Це лабіринт привидів. Отакий я молодець. Женечка, яка ти гарненька, ти дивись.
Привіт!
Справжня галатея. Хто твій пігмаліон?
Я ще не вирішила, я подумаю про тебе, коли ти переодягнешся.
Добре. Татушечки замазала тобі, чуєш?
Бачиш, все реально. Я нормально.
Чи можна мені теж в якогось персонажа перевтілитися?
Конечно.
Так, ти спробуємо?
Сейчас принесу вам костюм.
Ти хто?
Я буду грецьким ангелом.
Знаю грецькі горіхи, грецькі танці, а грецьких янголів я ще не бачив. А цей згори, бачиш, такий «Обалдеть!»
Ваш костюм
Ой, класно, так. Дякую.
и пиджак.
Ой, вообще класно. Я тоді переодягатись. Па-пара-пара-пу-пум. Отак от ми вже готові, тому зараз можемо йти і влаштовувати саме офігенний перформанс за останні півроку. За взагалі, за всі часи часів. Ходімо! З чого ми починаємо сьогодні?
Сейчас мы поставим тумбы, не шевелимся, замираем, чтобы люди сначала посмотрели, живые они или нет. Они будут смотреть на вас, они захотят с вами сфотографироваться. Главное не пугать детей. Если вы видите, что они боятся, вы там помахали, улыбнулись, не надо к ним тянуться, там за руку брать. Ну, все вроде бы.
А у грецьких богинь чорні нігті, дивіться.
Просто рок-н-рол вже тоді існував.
Вони лабали його на арфі.
О, Женька! Можна з тобою сфоткатись?
Давай, Рос.
Ось, давай. А де Міша?
Міша завжди з нами.
О, чувак! Блін, ви просто ненормальні. Не реагує. Бачили б, що робиться там по той бік екрану. Просто купа людей на нас дивиться.
Нарешті дочекався. Давай сфотаємося, давай.
Я, напевно, принесу якийсь тут кошик, чи що, щоб вам кидали гроші. Підходьте, фоткайтесь. Не рухайся, Мішаня, не рухайся. Перші гроші.
Міша, Міш, чуєш, в мене реально затекла спина.
Давай! Клади її, клади.
Приземляємось. Ой, моя спина.
Розминаємо, розминаємо. Чик-чик.
А я гроші порахую.
За півгодини 87 гривень і плюс пару копійок. Ви молодці.
Давай віддамо всі ці гроші нашим друзям живим скульптурам. Я думаю, що вони заслуговують на це, вони реально молодці.
Окей, це дуже правильно. Я йду поверну гроші, і я по своїх справах, а ви знімайте грим.
Який діловий, чуєш? Дай йому тільки гроші в руки, вже починає командувати.
Дивіться, місто обростає все новими і новими малюночками. Вже немає, я не знаю, порожнього місця, де б не було щось на стіні намальовано. До речі, бачив таку штуку, як з CD-дисків на землі викладають портрети відомих особистостей, наприклад, там Морісон чи Хендрікс. А я б, наприклад, викладав портрети дівчат. Вони такі гарні, особливо коли сплять. Просто офігенні. Такі. Да. Тому зараз я піду подивлюсь на справжню сплячу красуню в Національний художній музей.
Будемо ходити по гарячому вугіллі. Ну ось, я збираю дрова, тому що там треба приходити зі своїми. Я, якщо чесно, одразу був проти цієї ідеї з вугіллям. Але Женя і Мішаня, вони то походять.
Рос?
О, Женька! А де Мішаня? Де він?
Мішаня вирішив, що він не хоче.
А, ось так, от, значить. Ну, знаєш, придеться віддаватись тобі.
Тобто, а ти?
Я одразу був проти цієї штуки.
Рос, ну ми ж домовлялись, це прикольно відкриватися для всього нового.
Це круто, але в мене дуже ніжна шкіра на ногах, тому от придеться віддаватись лише тобі.
Тобто в мене не ніжна шкіра.
Я назбирав дрова. Вже й вогнище є.
Добрий день.
Добрий день.
Добре.
Ми прийшли сходити з розуму і ходити по розпеченому вугіллю. Ми за адресою?
За адресой.
Ми привезли тут своє.
Ну, они подойдут для этого костра.
А чому їх два?
Вокруг этого костра мы будем, назовем это, тренироваться. Я вижу, вы привезли сосну. Дрова должны быть однородные, береза в данном случае. Сосна – это смолянистая порода. Она может раскаленным угольком прилипнуть.
Ага.
Скажіть одразу, я буду жити після цього?
Ще й краще.
Жень, що ти переживаєш? Все нормально буде, людина знає.
Тому що я одна буду ходити. Чи будуть опіки, чи можливі опіки?
Ходити зможе?
А чи будуть, не скажу. Можливі, скажу да.
Ви давно цим займаєтесь?
Больше 3 лет уже. Все наши страхи как границы вокруг нас. Я боюсь здесь, боюсь там, боюсь сюда. Цели все, они как раз находятся за границами наших страхов. Поэтому, когда мы идем в сторону страха, мы достигаем своих целей.
Неможливо лише у твоїй голові, тож не чекай. Я пішла в сторону свого страху.
Дивись, який дріфт.
Чорт! Я вляпався.
Але це було реально круто.
Ми зараз знаходимося в Національному художньому музеї. І я прийшов поговорити, власне, з автором перформансу «Спляча красуня». Ходімо. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ось, будь ласка, це Тарас Полотайко, власне, автор. Наскільки гарна наша красуня.
Ну, їх взагалі п'ятеро. Вони сплять по кожна по 3 дні. Вона годину спить, потім півгодину перерва, потім ще годину спить, і на цьому її сон закінчується. Вона от може розплющити очі, а може не розплющити.
Ага. А чим ви керувалися от при відборі красунь? Перевіряли на гарну сплячість? Чи важливо, наскільки вони голосно храплять? Чи вони мають просто лежати, не рухатись?
На сплячість не перевіряв.
А що вас надихнуло?
Взагалі робота про кохання, про щире кохання. Це ж по казці. Принц, він її чим розбудив? Вона ж зачарована на 100 років спати. Принц її розбудив щирим коханням. Розплющити її очі чи не розплющити – це ж доленосний момент. Якщо ви вирішите її цілувати, а вона розплющить очі, ви одружуєтеся. У нас є пляшка з шампанським.
<laughs> Є.
Ну що ж, у нас є чарівні магічні палички. Що ми зараз з ними будемо робити?
Мы выполним ритуал и эти палочки потом сожжем на костре. Вспомните, от чего в жизни вы хотите избавиться. Возможно, вас тревожат какие-то недуги, возможно, какие-то ваши эмоциональные состояния, переживания. Эта палочка для того, чтобы все то, что мешает вам в жизни жить, развиваться, могло перейти из вас в нее, дерево все примет, и сгореть в огне.
Ну, я ніби готовий. Ти як?
Я навіть не встигаю за думками, аби вкладати все це в цю палицю.
Сейчас нам нужно будет ходить вокруг этого костра и проговаривать такую великолепную мантру «Я уверен в себе». Я уверен в себе.
Я уверен в себе. Я уверен в себе. Я уверен в себе. Я уверен в себе.
Развиваем харизму.
Развиваем Я уверен в себе.
изюминку в себе.
Я уверен в себе. Я уверен в себе.
Я уверен
З душею. З душею, будь ласка.
Я Я уверен в себе.
уверен в себе.
Я уверен в себе.
Я уверен в себе. Я уверен в себе.
Жека, ну дивись, все нормально. Це всього лиш гаряче вугілля, там десь 600-800 градусів. Це ж нормально, можна пройтись, я думаю.
Я уверен в себе! Я уверен в себе! Я уверен в себе!
Ми зараз впадемо в то вугілля.
Капець, я не думав, що ти пройдеш. Вона це зробила. Женя, може наступного разу я принесу скло, ми походимо по склу, ні? Але бачила ти б себе б збоку, обличчя у тебе таке було, реально, знаєш, налякане. А ти теж там експериментуй, не сиди на місці, щось задумав, роби це. Будь таким, як наша Женька і як Туборг, партнер нашого показу. Дякую.
Все добре.
Дякую.
Па-па.
Па-па. Давай вже визначати, що ми будемо робити наступного разу.
Головне, щоб не випало стрибнути голими в кропиву. Ну а з ластами проїхатись в трамваї це не так складно.
Слухай, а флешмоб в метро?
Женя.
Влаштувати флешмоб в метро.
Ну що ж, наступного разу ми влаштуємо флешмоб в метро.
А які дивацтва влаштовуєте ви? Як часто ви робите якісь кризануті речі, які від вас ніхто не чекає? Якщо хоча б раз на тиждень, ви наша людина.
Пішли. Доганяти ж нашого мішанчика.
Ось, власне, і правила поведінки відвідувача виставки «Спляча красуня». Так, що у нас тут? Щоб потрапити до зали, де спить красуня, відвідувач виставки необхідно отримати дозвіл охоронця. Маю серйозний намір і щире бажання одружитися. Слухайте, це все прямо про Роса написано. У мене то наречена вже є. От ми Ростику напаримо зараз невесту.
Що читаєш?
Нічого, нічого, нічого. Чуєте?
Я тут.
Ні. Там зараз проходить перформанс. Там лежить дівчина.
Одна?
Одна. Вони міняються кожні 5 днів. Вона спить.
Тобто 5 днів вона не миється.
Стоп. Я тобі пропоную що спробувати. Це як російська рулетка, чуєш? Ти заходиш туди, цілуєш сплячу красуню, і вона відкриває очі. Пацан, ти слухай уважно, ти маєш на ній одружитися.
Вікторина.
Стоп, а таке питання. Від мене нічого не залежить. Тобто, якщо вона відкриє очі, то я вже попав.
Від тебе ніфіга не залежить.
Так.
Ну вона якось відчує.
Блін, стрьомно якось. А куди цілувати?
Тобто.
Ну, в губи, в щоку, в ніс, в вухо.
Нормально? Куди цілувати?
А куди реально? Наскільки я розумію, потрібен паспорт.
Ти вірно розумієш.
Паспорта немає.
Як немає?
Тоді я не одружусь.
Пішли хоч подивимось.
Ідемо за цінним товаром.
Дай їй цей подушку. Ти можеш лягти ось тут. Раптом тобі теж якийсь принц.
Я не хочу принців.
А я ляжу. Давай ти.
Може лежати наречена, то чому б не лежати нареченому? Рос, очі закрий.
Закрий очі.
Тям, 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 тям йому.
А вони пішли, да?
Ми бажаємо вам багато чудернацьких експериментів.
Постійно посміхайтеся. Так цікавіше.
Папа?
Tremolo in your guts, making waves in your butts.